А тепер ми переходимо до, власне, московської воші. Книга, насправді, навіть для тих, хто вранці сьогодні ще не був готовий до читанки, настільки невелика, що до вечора ви могли її прочитати. Більше того, читаючи її, гадаю, не один читач повернувся в голові до фрази Кучми. Це вже було. Нащо ти мені показуєш те, що вже було? Але насправді ми прочитаємо цю книгу не тільки для того, щоб переконатися, що це вже було, не тільки для того, щоб освіжити, що контексти, в яких ми живемо зараз, і наші знання про московитів, які ми маємо зараз, нічим не відрізняються від знань, які викладені у цій книзі, якій 100 років, на секундочку. От, ну, у 25-му році він дописав її, так? А зараз 24-те, ну, книзі 100 років. І от ми не тільки для цього її прочитаємо, але для чого ще? Це я вам скажу наприкінці сьогоднішнього етеру. Тож, книга невелика, і ви насправді можете зануритися в неї і читати її по розділу, витрачаючи 10 хвилин на день, і тоді ви прочитаєте її за 20 днів. Або читати її по 20 хвилин на день, і тоді вам, ну, залежно від темпу вашого читання, достатньо буде 3 вечори для того, щоб з нею ознайомитися. Я піду по розділу за розділом, зачитуючи назву цього розділу і, можливо, цитуючи якісь слова, які я для себе виділила, які мені здаються важливими. Отже, у передмові до тексту ми бачимо дядька Семена і дядька Лавріна, які розмовляють між собою, і дядько Семен у ході розмови вирішує пояснити дядькові Лаврінові, який не настільки добре розуміє ситуацію, не настільки добре розуміється на московських вошах, хто ж такі вони московські воші, що відбувається, чому це відбувається, чому вони настільки зацікавлені у тому, щоб розділити Україну, винищити її і перепросіяти своїми гнидами, і як з цими московськими вошами бути. І тут мені хочеться зразу зацитувати, бо в цих поясненнях і трохи правди, а було щось такого, чого не кожний договорював, бо соромно було признатися у власних гріхах і помилках. Дядько Семен розумів, поки люди от самих себе ховають свою власну вину, доти пуття не буде, а лиха вони не позбудуться. І тут ми маємо всі розуміти, що коли мова йде про виживання у боротьбі з таким сильним ворогом, як московити, ми повинні не лише звинувачувати його у всіх гріхах, а також визнавати свої помилки, вивчати їх і не повторювати, робити зусилля, накачувати цей м'яз, тому що Петлюра досить оптимістичний у своїй книзі, і, як історія показала нам, цей оптимізм не мав під собою підґрунтя. На жаль. А зараз ми можемо вивчити свої уроки і йти з ними вивченими далі.
Я зараз відкрию чат, також, щоб далі вас бачити. Отже, перший розділ. Звідки почалося лихо? Ну і, власне, тут автор, перші розділи, вони, я не настільки рясно їх буду цитувати, тому що автор вустами дядька Семена просто переповідає останні події стосовно того, що відбувалося в Україні. Знову ж таки, це оптика, яка заслуговує на увагу, і це трактування Петлюри. Ви можете приставати до цього трактування нашої історії, можете ні. Я до нього пристаю, особливо зважаючи на те, як і що відбувалося протягом останніх 100 років і наскільки точною виявилася ця книга. Тому я думаю, як оцінку тих недавніх подій, так і оцінку взагалі подій в ширшому історичному спектрі Петлюра давав дуже чітко, особливо зважаючи на те, що політика Московії, вона не змінювалася стосовно України, і неодноразово ми це бачимо у тих прикладах, які наводить нам дядько Семен. Ну, як ви розумієте, Семен і Симон не просто так є співзвучними. Власне, тут уже починається розповідь про те, що нам було дуже важко збити докупи своє військо, попри те, що ми хотіли власну державу, але ми розуміли, що у нас дуже мало для цього ресурсів, і причин для того, що у нас було мало ресурсів, було дуже багато. Дядько Семен перечислює всі ці причини. І, зокрема, мені хочеться процитувати тут такі слова. У старій російській армії наших людей, українців, було дуже багато. Біда тільки в тому, що вони військову службу відбували не в Україні, а здебільшого в Московщині, на Сибіру, в Туркестані, на Кавказі тощо. Царський уряд боявся залишати наших людей на Україні, гнав їх далеко від рідного краю, а нам надсилав всяких кацапів-москалів, киргизів, дончаків тощо, тощо, тощо. І, власне, це була наша біда 100 років тому, це була наша біда після розпаду Радянського Союзу, тому що за Радянського Союзу історія з тим, щоб насичувати українські землі росіянами і іншими чужинцями, які ненавидять Україну, а хочуть жити в Большому Совєтському Союзі, ця історія продовжилася, і багатьох українців дійсно пересилали не тільки висилками, а і по службі у якісь віддалені далі, і це була завжди політика Московії проти українців. Ну і, власне, чому це відбувалося? Тому що вони розуміли, що українці зростуть в силу, матимуть зброю, кулемети, рушниці, слухатимуться начальства свого, і тоді з ними не така легка робота буде.
Власне, дуже багато цих слів, ну, деякі з цих слів я вже цитувала двічі в своїх етерах стосовно того, що завжди московити заходили на наші землі і в наші голови через брехню, через умовляння нас стосовно того, щоб ми були браттями, допомагали одне одного, кашу з одного котелка ели, воша нас одна гризла, поэтому давайте всі вместе будемо. І тут Петлюра дуже детально описує механізми, якими обманювали український народ і розповідали їм, що ми всі разом, ми всі тут разом зібралися, разом далі будемо жити. І це все мені дуже сильно нагадує, власне, той медійний продукт, який і далі продовжує створювати Московія за власні кошти. Ну і розділ номер 2 «Агітація проти нашого уряду», присвячена якраз тому, як всі ці заслані гниди, і тут з'являється згадка про гнид, мені здається, саме тут з'являється згадка про гнид, стосовно того, що московські агітатори заходили на українські землі для того, щоб вести агітацію проти українського уряду, ну і також шукали собі союзничків, які будуть їм піддакувати, або просто напосідали в дурні голови, які вірили московським агітаторам, і таким чином вирощували собі оте плем'я, що саме йшло проти своїх же, вважаючи їх за більшого ворога, ніж московську вошу, яка залізла в українські землі. І українців було легко збити з пантелику, тому що відбувалися дуже значні події. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, давайте повернемося на 100 років тому, поширення інформації, інформування взагалі про те, що відбувається, знання про те, що відбувається в сусідньому селі, не те, що в Києві, наприклад, чи в Харкові. Вони поширювалися не з такою швидкістю, як зараз. І я можу сказати, що зрозуміло, що дуже багато людей були, по-перше, вибиті з колії з тією інформацією, з тими змінами, які відбувалися. Уявіть собі, нас поставити у цей період 18, 17, 18, 19, 20, 21 років, коли все дуже швидко змінюється, причому змінюється кожні там півроку, і уявіть собі, що ви живете в якомусь віддаленому хуторі, як за цим всім слідкувати. Зараз мені здається, що бути необізнаним стосовно того, що відбувається в Україні і яку тяглість в історії це має, це злочин, тому що зараз ви можете дістатися до будь-якої інформації, прочитати її будь-якою мовою за декілька кліків у своєму мобільному телефоні. Для цього навіть не треба комп'ютер. Тож Я вважаю, що якщо ви не знаєте української оптики, української історії, якщо ви не знаєте української культури, якщо ви не знаєте українських історичних особистостей, якщо ви не читаєте українську літературу, якщо ви не цікавитеся українським кінематографом, українським мистецтвом, українськими мислителями, українськими, я не знаю, попкультурними гравцями попкультурної сцени, то ви просто далі продовжуєте залишатися продуктом іншої держави, і не варто прикриватися тим, що у вас є український паспорт, і це робить вас українцем. Це не так, особливо зважаючи на те, наскільки легко з допомогою декількох кліків просто знайти будь-яку інформацію і розширювати свої знання стосовно України. Далі Петлюра досить детально описує, яким чином відбуваються зміни в українському уряду. І ось тут якраз про гнид починає йти мова стосовно того, що було дуже багато, ну, наприклад, коли про робітників в Україні говорити, то вони майже всі були збольшевичені. Та й не диво, бо здебільшого це були кацапи-москалі, що прийшли на Україну у наших людей-робітників хліб забирати. Вони косим оком дивилися на український національний рух, бо боялися, як би їм не довелось їхати назад у Московщину. Коли говорять про якісь російськомовні регіони України, а регіони у нас називаються за найбільшими індустріальними точками в тому чи іншому регіоні, і розповідають, що цей регіон є російськомовним, то не варто забувати, що насправді російськомовною є ця індустріальна точка, в яку звозили просто натовпами москалів так, щоб вони змінювали етнографічну картину у регіоні. І це змінювалося переважно у тому місці, у тій точці, де все відбувалося. Навколишні села залишалися українськими до певного часу. Як ви розумієте, наразі українські села, про які Петлюра згадує, що вони складають, українські селяни складають 80 з чимось там чи 70 з чимось відсотків від українського населення, зараз, як ми бачимо, все це зруйновано. Кістяк розбито, кістяк, на якому трималася Україна. І залишилося величезне число гнид. Отож робітники по великих містах, як от Київ, Харків, Одеса, Катеринослав тощо, стали за большевиків. Самі москалі-кацапи дивились на большевицькі військові банди як на рідні, а на московську большевицьку владу як на свою.
Мені часто приходить в голову, що якби наш український уряд в свій час вислав геть з України оцих гнид, то тоді, може, і боротьба наша мала б більше щастя. А так, через нерішутість, гадюці дозволили залишитися на грудях. І, власне, на українські землі прийшла навала росіян, а також почали виявлятися ті, хто розуміли, що, пристосувавшись до росіян, матимуть певну вигоду, і через цю вигоду вони встромляли ножа в спину своїм же, перетворюючись на отих українських гнид, які насправді є виплатками московської вошви. Це не просто якісь погані українці, які існували собі в вакуумі. Це саме ті, хто обирав йти проти своїх заради того, що пообіцяли їм московити. І все це дуже детально описано, і дуже детально описано, як Україна втрачає свої позиції. Четвертий розділ присвячено тому, що було за німців в Україні. І тут розділ стосується Скоропадського і біляків, і стосовно того, що Московщина вміє різні фарби для утисків над нами прибирати. Коли треба, то вона робиться червоною, а коли того вимагає справа, то і білою робиться. І ми все це спостерігали. І, зокрема, мене дуже злякала фраза про те, що Скоропадський дав пристановище на Україні російським монархістам, що почали організовувати тут добровольчеську армію. І найдивнішим та найстрашнішим для України було те, що для цієї російської армії він давав українську зброю, рушниці, гармати, кулемети. І ми зараз бачимо теж російську добровольчеську армію, яку на наших широтах промотує бивший депутат Госдуми, і зараз він абсолютно таки зацікавлений тому, щоб відбити Росію, тощо, тощо, тощо. Але знову ж таки це відбувається на наших землях, певною частиною за наш ресурс. Я не знаю деталі стосовно фінансування цих всіх утр февраля, тощо, тощо, тощо. Але я вважаю, що якщо московити хочуть боротися проти своєї влади, то вони мають робити це, не виходячи за межі своєї держави і займаючись своєю діяльністю точно не в Україні. Україну вони мають полишити, тому що, знаєте, у нас уже дуже тягла історія того, що вони ніяк не можуть від нас від'їбатися і кожен раз залазять для того, щоб присмоктатися і триматися на нас. З одного боку, спершу імітуючи, ніби вони з нами союзники, а з іншого боку, сідаючи нам на шию, а потім перегризаючи горлянку. І, власне, нагадування про це йде у четвертому розділі, то й в п'ятому, який називається «Большевицька праця під час повстання проти Скоропадського і після повстання».